Капролон – поліамід листовий. Капролон застосовується для виготовлення підшипників ковзання направляючих та вкладишів вузлів тертя, що працюють при навантаженні до 20 мегапаскаль при змащуванні олією, водою або всуху, шківів блоків та роликів вантажопідйомних механізмів з тяговим зусиллям до 30 тонн, корпусів, кронштейнів ступиць коліс та інших деталей, до яких висуваються підвищені вимоги щодо ударостійкості, шестерень зірочок та черв'ячних коліс, різних пристроїв та механізмів з метою зниження рівня шуму та вібрації до 15 дБ, деталей ущільнення та манжет для систем високого тиску до 500 атмосфер. Властивості капролону. Капролон має високі міцнісні та експлуатаційні властивості, має низький коефіцієнт тертя у парі з будь-якими металами, добре і швидко приробляється. Капролон у 6-7 разів легший за бронзу і сталі, замість яких він успішно застосовується. Вироби з капролону забезпечує надійну та безшумну роботу пристроїв та механізмів. Застосування капролону у 1,5 та 2,0 рази знижує знос пар тертя, підвищуючи їх ресурс. Капролон не схильний до корозії, хімічно стійок, екологічно чистий. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.